Отже, почнемо із статті в американському виданні New Republic про те, що перемир'я, яке начебто існувало в Україні, тепер уже всі зрозуміли, що насправді цього перемир'я немає. Після того, як НАТО і ОБСЄ оприлюднили заяви про те, що вторглася знову в Україну російська військова техніка, російські військові без опізнавальних знаків, говорити про те, що в Україні перемир'я неможливо. Пише New Republic про те, що важливо саме це вторгнення з тієї точки зору, що вже не можна заперечувати те, що цього перемир'я в принципі не існувало. Наводяться там приклади усіх порушень найважливіших цього перемир'я, те, що було, скільки людей загинуло з 5 вересня, коли його було оголошено, коли було підписано угоду у Мінську. Ну і йдеться у статті також про те, що чому, ставить таке питання автори, чому ж Захід так довго наполягав на тому, що це перемир'я таки існує, хоча насправді з самого початку його не було. Відповідь така авторів цього матеріалу: Захід втомився від того, що відбувається в Україні, взагалі втомився від тривалих і незрозумілих війн у маленьких, ну або не таких вже маленьких, але далеких країнах. Європа не особливо хоче брати Україну, яка перебуває на межі банкрутства, у свої обійми. Сполучені Штати, їх увагу відволікає терористична організація «Ісламська держава», епідемія лихоманки Ебола і інші проблеми. Ну і так само і Вашингтон, і Брюссель не знають насправді, що їм робити в Україні, яких заходів вживати, йти на якісь подальші серйозні санкції проти Росії вони не дуже готові, так вважають автори у статті New Republic. Так само побоюються вони надавати військову підтримку Україні, тому що бояться, що це може викликати реакцію серйозну Росії. Ось такий матеріал у New Republic в американській газеті. Далі стаття в британському виданні, британській газеті Independent. Наш частий гість і добрий знайомий британський журналіст Олівер Керрол пише про те, що у той час, як набирає сили битва за контроль над східними регіонами України між урядовими військами та сепаратистами, в Києві багато хто з розчаруванням говорить про корупцію у владі і байдужість до потреб військових. Поспілкувався журналіст із кількома волонтерами, зокрема з активістом Георгієм Тукою з організації «Армія СОС».
І той розповів, що, власне, вони, волонтери, постачають солдатам усе найнеобхідніше від нижньої білизни до снайперських гвинтівок. Ну, а держава при цьому дуже мало допомагає і тримається фактично українська армія і українські добровольчі батальйони на підтримці волонтерів. Крім того, зазначає кореспондент видання «Independent», є проблема із довірою до української влади, до її заяв. І один із останніх прикладів – це відео, продемонстроване представником РНБО, на якому військова колона начебто пересувалася з Росії в місто Сніжне Донецької області, але потім блогери виявили, що це відео було знято ще у березні цього року на території, яка зараз під контролем української армії. Пише журналіст, що ось такі дії з боку українських військових, української влади, власне, додають, роблять ще більш озлобленими активістів і підривають довіру до владних структур. Такий матеріал про проблеми України в Independent. Ідемо далі. Анонсований мною матеріал про санкції, про можливі більші санкції проти Росії з боку Європейського Союзу та США. Пише про них Bloomberg. Агенція каже, що сьогодні саме зустрічаються у Брюсселі представники Сполучених Штатів та Європейського Союзу і обговорюють, якими можуть бути ці санкції. Поки що жодного консенсусу не досягнуто, заявили Блумбергу джерела. Однак готуються різні опції, різні варіанти. І серед цих варіантів найімовірніший – це додати до чорного списку людей, які під санкціями Європейського Союзу, ще кількох лідерів сепаратистів, а також росіян, які причетні до проведення так званих виборів, псевдовиборів 2 листопада на Донбасі, виборів, які українська влада і західні країни вважають незаконними. Друга можливість, як можуть бути ще поглиблені санкції, це, можливо, будуть внесені у чорний список ще кілька російських компаній. Це компанії, які представляють фінансовий, оборонний і енергетичний сектор. Ну, або також можуть бути накладені обмеження на те, яким чином можуть співпрацювати із цими російськими компаніями бізнес із ЄС та Сполучених Штатів. Ну і третій варіант, однак він є дуже малоймовірним, зазначає видання Bloomberg.
Це секторальні санкції, які досі насправді секторальні санкції, які зачеплять ті сфери російської економіки, які поки що опинилися за межами дії санкцій. Однак підкреслюють кореспонденти видання, що це насправді дуже далека ймовірність і навряд чи саме такі санкції буде схвалено на засіданні у понеділок, яке відбудеться у Брюсселі, засіданні міністрів закордонних справ ЄС. Російська газета «Відомості» публікує інтерв'ю із бізнесменом Костянтином Малофєєвим, олігархом, якого підозрюють у фінансуванні бойовиків на Донбасі. Цей олігарх зараз займається також будівництвом великоруського так званого парку розваг «Царгород» у Криму. Разом із французькими інвесторами веде він це будівництво. І зізнається Малофєєв в цьому інтерв'ю, що допомагав він Аксьонову, самопроголошеному главі Криму, у Криму, що опинився він сам у Криму випадково наприкінці січня. Його благодійний фонд релігійний там організовував виставку дарів волхвів. Ну і каже, що тоді ще у січні молилися він і кримчани за те, щоб Крим став російським. Каже Малофєєв, що ось наші молитви було почуто, і президент Путін приєднав Крим. Зізнається він, що його фонд організовував збір коштів, щоб допомогти кримчанам, яких, як він каже, боялися наступу фашистської української влади і боялися того, що відбувалося на той час в інших регіонах України. І також Малофєєв каже, що він знає дуже добре так званого Стрілкова Ігоря Гіркіна, одного з колишніх лідерів бойовиків так званої ДНР. Каже, що познайомилися вони ще теж у січні в Києві, і теж це було в той момент, коли привозили в Київ дари волхвів. І Гіркін тоді відповідав за безпеку ось цих дарів у Києві, тому що міліція вся була залучена до протистояння на Майдані, не було кому охороняти ці релігійні реліквії. І після того вже Гіркін разом з ним поїхав до Криму. Ну і з приводу допомоги так званим повстанцям, ополченцям на Донбасі заперечує Малофєєв, що він надає їм якусь пряму підтримку, там, що він якимось чином допомагає їм закуповувати або сам для них закуповує зброю. Каже, що лише він насправді знає дуже добре Бородая і рекомендував його на посаду голови так званої ДНР. Ну і також, що він через Бородая і через свій фонд займався постачанням і продовжує займатися постачанням гуманітарної допомоги. Наполягає на тому цей російський бізнесмен, що, власне, це лише ті товари і засоби, які не мають військового призначення, що це лише допомога гуманітарна мирним громадянам, які потерпають від військового конфлікту на Донбасі. Ну, наскільки можна довіряти цим заявам, вирішувати вам. Моя справа розповісти вам про цікаві статті і цікаві інтерв'ю в іноземних медіа. І ще одне цікаве інтерв'ю, яке привернуло мою увагу сьогодні, це інтерв'ю нового міністра закордонних справ Італії після того, як Федеріка Могеріні стала верховним представником Європейського Союзу з зовнішньої політики та безпеки. В Італії новий міністр закордонних справ Паоло Джентілоні. Ну і він дав інтерв'ю газеті німецькій Frankfurter Allgemeine Zeitung. Його текст приводить на своєму сайті Міністерство закордонних справ Італії. Я читала ось цю, власне, перекладену італійську версію. Ну і цікаво з приводу України, що сказав новий міністр закордонних справ Італії. Він наголошує на тому, що неприйнятне є те, що робить Росія в Україні, те, що вона порушує територіальну цілісність України, що Україна має право на зближення з Європейським Союзом, і саме на це Росія реагує, що санкції Італія підтримує, хоча й вважає, що вони мають бути адекватними і має залишатися можливість їх відкликання. Ну, але насправді, що найбільше мене зачепило в цьому інтерв'ю, це позиція міністра закордонних справ Італії нового з приводу членства України в НАТО. Я зацитую, він каже, що Україна має гарантувати, що вона не хоче стати частиною НАТО. Ось така цитата в контексті того, яким чином можна вирішити кризу в Україні, каже італійський міністр закордонних справ, так, що ми наклали санкції проти Росії, і однак лише самі ці санкції не можуть змінити позицію Москви. Україна має гарантувати, що вона не хоче приєднатися до НАТО, хоча ми і підтримуємо її суверенітет. Ось така доволі суперечлива позиція. Прямим текстом Україні вказує італійський міністр закордонних справ, що вона мала би відмовитися від своїх євроатлантичних амбіцій. Ось таке інтерв'ю, нагадаю, газеті німецькій Frankfurter Allgemeine Zeitung. Ну і на цьому огляд преси закінчуємо, а блок «Громадський світ» закінчуємо новиною, бантиком так званим із Франції. Новина про те, що тигр, який невідомо звідки втік, переполохав мешканців одного з передмість Парижа, містечко Монтеврен, яке розташоване на схід від Парижа, на вухах буквально його мешканці. Мерія ось розмістила фотографію у своєму фейсбуку цієї тварини, великого хижака, якого помітили деякі з мешканців на пагорбах поблизу містечка Монтеврен.
Каже, що ліси прочісують там зараз спеціальні служби, які шукають цього тигра, намагаються зрозуміти, звідки він там узявся, зловити його, і порадили усім мешканцям містечка поки що бути вдома, і діти залишаються у школах, не йдуть додому, доки тигра не буде впіймано. Ось така історія детективно-зоологічна з передмість Парижа. На цьому блок «Громадський світ» закінчуємо. Побачимося вже завтра о 17-й. З вами була Ольга Токарюк.